Добрий день! Кришка колектора доїльного апарата об'ємом 140 см кубічних. Виконана з якісного пластика, складається також з гумової заглушки та гумової прокладки. Така кришка на доїльному апараті вдівається на колектор та виконує основну роль – збір молока та передачу його на молокопровід. Також через нього візуально контролюємо потік молока. Воно повинно бути прозоро, через те воно виконано завжди з прозорого пластику. Може бути темного кольору або світлого, то роль не грає. В діаметрі ця кришка має розмір 68 мм, діаметр на молокопровід 20 мм. І в апараті відіграє дуже важливу роль. Без цієї кришки апарат працювати не буде. Через те стане в нагоді всім, в кого є доїльний апарат для корів, якщо вона вже зламалась, розбилася або тріснула, або якщо лежить запасна, для того, щоб таких випадків не траплялося. Завжди можна її дістати і замінити. Тому всім бажаємо гарного дня, дякуємо за перегляд, всього найкращого.